Цьогоріч у суботу, сімнадцятого травня, Україна відзначатиме День науки. Це свято, що об'єднує вчених, новаторів та професійних діячів науки. Напередодні цього свята у Чорноморському національному університеті імені Петра Могили молодь Миколаєва презентувала свої наукові досягнення, поділилася ідеями та новими відкриттями. Як пройшов захід та чим вразила молодь, дивіться в матеріалі нашої Яни Цині.
День науки в Миколаєві зібрав молодих дослідників, студентів і викладачів та креативну молодь, яка презентувала свої інноваційні проєкти. Підтримала ініціативу місцева влада, відзначивши їхній внесок у розвиток науки почесними грамотами та нагрудними знаками.
Сьогодні у ЧНУ імені Петра Могили відбувається День науки. Це важливий захід, тому що він демонструє, що навіть в такі важкі часи, як війна, наша наука розвивається, примножуються наші досягнення. Ну і, звичайно, що відбуваються якісь винаходи, які можуть бути використані після війни на благо містян і, звичайно, навіть всього світу.
На заході учасники презентували свої наукові проєкти. Серед експонатів унікальна розробка дев'ятикласниці Дар'ї.
Дуже цікавий проект, на мою думку, і мій найулюбленіший – це смарт-хатина. Насправді це міні-розміри нашої звичайного, нашого звичайного дому, але втілено щось нове. Наприклад, ви підходите до неї і там відкриваються двері. Камін вмикається та вимикається кожні п'ять хвилин. Тобто це якісь такі інноваційні рішення, які можуть бути втілені в життя, але поки вони в нашій моделі.
День науки щорічно проводиться в Чорноморському національному університеті імені Петра Могили. Ректор університету Леонід Клименко розповів, чому наукові досягнення мають особливе значення в наш час.
Повинен бути науковий прогрес. Якщо ну, молодь не буде розумніша, ніж попереднє покоління, не буде прогресу. Тому потрібно, щоб ми рухалися далі і залучали молодь до науки, тому що ви бачите, як сьогодні динамічно навіть змінюється озброєння. А ми сьогодні знаходимося в стані війни з Російською Федерацією, і необхідно виграти саме технологічно, виграти в науковому плані.
За словами мера Олександра Сєнкевича, міська влада активно сприяє науковим ініціативам, зокрема через створення молодіжного центру, де молодь може працювати над власними проєктами.
При міській раді в нас працює молодіжний центр, в якому студенти всіх університетів можуть збиратися, ділитися своїми наробками, напрацюваннями, винаходами і також розвивати науку, долучаючись до цього самостійно. Я закликаю всіх студентів долучатися до нашого молодіжного центру. Він зроблений для них, а не для чиновників. І, власне, вони повинні його далі розвивати і говорити, що їм потрібно, щоб ми для цього знаходили кошти або в бюджеті, або поза бюджетом.
День науки – це подія, яка продемонструвала прагнення молоді до знань та інновацій. Організатори впевнені, такі заходи мотивують до нових наукових досягнень. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».